Добрий день, діти! Дітки, а ви полюбляєте казочки? Я теж полюбляю казки. Наша казка починається саме з цього зернятка. Ви ще не здогадалися? Ось вам ще одна підсказка. Загадка. Розповім я вам, малята, як цей овоч ріс на грядці. Дід всю весну поливав, засихати не давав. Ось вона вже й підросла, урожай збирать пора. Відгадали, мої дітки? Це солодка жовта ріпка. Правильно, це казка про ріпку. Давайте згадаємо цю казку. Жили собі дід і баба. Пішов дід на город та посадив ріпку. Росла ріпка, росла та виросла дуже велика. От настав час вибирати ріпку. Пішов дід на город, взяв ріпку за чуб. Тягнув, тягнув, промучився весь день, а ріпка сидить у землі. Став дід гукати бабу. Іди, баба, ріпку витягати, допоможи. Тягнули, тягнули, а ріпка сидить у землі. Позвали внучку. Іди, внучка, ріпку витягти поможи. Прийшли на город. Дід за ріпку, баба за діда, а внучка за бабку. Тягнули, тягнули, не витягнули. Стали вони гукати собачку Жучку. Прибігла собачка, дід за ріпку, баба за діда, внучка за бабу, а жучка за внучку. Тягнули, тягнули і знову не витягнули. Тоді вони покликали кішку і теж не змогли витягнути ріпку. Аж бачить, через город біжить мишка. Гукнули її: допоможи витягнути ріпку. Взялися всі разом. Дід за ріпку, бабка за діда, онучка за бабку, а жучка за внучку, кішка за жучку, а мишка за кішку. Сильно, сильно потягнули і витягнули ріпку. Сподобалась вам казка? А тепер давайте подивимось на чарівну таблицю. За допомогою цієї таблиці можна розповісти казку від початку до кінця. Перший малюнок. Що дід кинув у землю? Другий малюнок. Що з того зернятка виросло? Третій малюнок. Що дід робить з ріпкою?
Четвертий малюнок. Кого покликав на допомогу дід? П'ятий малюнок. Кого баба покликала на допомогу? Шостий малюнок. Хто прибіг на допомогу до онучки? Сьомий малюнок. Кого покликала жучка? Восьмий малюнок. Вона прибігла остання. Чи вдалося всім гуртом витягнути ріпку? Молодці! Дітки, чи сподобалась вам казка? Як вона називається? Правильно, «Ріпка». До побачення!